Я вас вітаю, дорогі німці. Ну що, ми з вами тепер на менше B1, B1.1. І в нас ще буде B1.2. А потім ми вже зайдемо в B2 рівень по Spektrum Deutsch. Ihr seid einfach die Besten. Ну, бачите, все починається з теми сім'ї. Ви є просто найкращими. Окей, що у нас тут робиться? Давайте подивимося. Сторіночка 9, 9. Чому я вас запросила чи запросив? Подивіться на фотографію. Як ви гадаєте, що це за люди і що вони святкують? Можливо, літня жінка святкує свій день народження, так? О, послухачка 2, що правильно, послухайте, поставте хрестик. Гості добре знають один одного чи не знають один одного. Амелі їде на 2 роки чи 2 місяці в Болгарію. Вона прощається з людьми, які були за останні 2 роки абсолютно важливі для неї, або які підтримали її рішення. Цікаво. І двієчка, ви їдете за кордон, як би ви відсвяткували своє прощання. Я попрощалася з якомога більшою кількістю людей. Deshalb, тому я б... Бачите, чому я кажу граматику нашу дивитися кожного разу, бо deshalb тут, ну як, ну побачимо, чи вони обігрують тут цей deshalb. Так, давайте подивимося послухачку. Ого, послухачка тут така хороша. Давайте візьмемо 1Б. Так, що тут у нас робиться? Біне, ти можеш schenkst du Франції передати або налити Франції апельсинового соку, а у мене буде шампанське. Ну, тож, мої любі, ви, напевно, дивуєтесь, чому я вас запросила. Ви ще навіть не знайомі, але я їду до Болгарії на 2 роки і хотіла б запросити людей, які допомогли мені прийняти рішення поїхати до Болгарії. Ви всі були особливо важливі для мене в останні кілька місяців. Так. Зараз подивимося. 4Б і 4С зараз зачепимо, добре? Aber ich fahre jetzt für 2 Jahre. Так, але я їду до Болгарії на 2 роки і хотіла запросити людей, які допомогли мені прийняти рішення туди поїхати. Ви всі були особливо важливі для мене в останні кілька місяців. Цю гарну дівчину поруч зі мною звуть Франциска. Вона донька мого сусіда, і я 3 роки навчала її латини. Але не тільки ти навчалася в мене, Люба Франція, я також навчалася у тебе. Коли я розповіла тобі про римське поселення, яке знайшли в Болгарії, ти відразу ж закричала: «Круто!» Ти теж дала мені в репетиторстві сміливість та авантюризм. Щось таке.
Ні, cool, du musst, ось я з'їхала. Ти повинна туди поїхати. Du hast also auch mit Hilfe. Ти теж мені ось дала мені сміливість. І коли я знову приїду, повернуся знову, то 100% ти вже будеш зовсім іншою. Aber keine Sorge, ти виростеш, але не переживай, ти така розумашка. Угу. Auch ohne meine Hilfe wirst du deinen Weg schon machen. І навіть без моєї допомоги ти зможеш знайти собі дорогу. А dann zu dir, тепер до тебе, люба Сабіно. Wer die noch, якщо ви її ще не знаєте, Сабіна моя сусідка по кімнаті, і я не могла бажати нічого кращого нікому, тому що Сабіна найохайніша людина, яку я знаю. Вона навіть розставила наші спеції на кухні з алфавітом. Сабіна завжди розсудлива, прямо протилежна мені. Кожен, хто мене знає, знає, що я не надто розумна. Gar nicht, зовсім ні. Сабіна мені допомогла підготувати документи для моєї заяви. Зрештою, все було настільки ідеально, що я змогла легко перемогти свого суперника, конкурента, напевно. Тому їм просто необхідно було дати мені стипендію. Дякую за це, будь ласка. Danke dafür. Будь ласка, будь ласка. Так, Омі. А ось і моя улюблена бабуся. Вона є археолог і з самого початку показала чоловікам, на що здатні жінки. Молодою дівчиною вона подорожувала до Лівану з колегою, і цей колега згодом став моїм дідусем. Спогади про моїх бабусь і дідусів завжди були настільки хвилюючими, що я вирішила, що сама хочу стати археологом. Дорога бабуся, ти мій найбільший приклад для наслідування, залишайся такою, якою ти є, сповнена радості та гумору, і сподіваюся, колись я стану такою, як ти. Сподіваюся, я тебе не розчарую. І останнє, але не менш важливе, ви мій професор, який настільки ж суворий, як і доброзичливий, він рекомендував мене на стипендію, і яким би критичним він не був, він завжди підтримував мене, завжди був справедливим. Я дуже поважаю його довіру до мене. Так, дякую за все. Я буду дуже сумувати за вами, ви просто найкращі. За тебе, Амелі. Так, сьоме. Вчора я бачив свого нового професора, він ще досить молодий. Ви вже спілкувалися з ним? Його вчорашня лекція була не такою захоплюючою, він говорить неймовірно повільно, я майже заснув. Що? Мені це зовсім не здалося нудним, у нього чудове почуття гумору, мені це сподобалось. А далі вже йде Lektion 2. Окей. Так, тож, які в нас тут слова є? Давайте якось більше, може, трохи щось побачимо. Це прикметники. Розумний, щедрий, справедливий, розумний. Знов таки, так, frech, нахабний, творчий, sparsam, економний, реалістичний і гарний.
Угу, добре. Давайте трієчку подивимося. Риси характеру. Об'єднавшись у пари, виберіть зі словничка з малюнками три риси характеру, опишіть їх. Мій колега впорядковує всі книги за кольором. Окей. Б. Поміняйтеся з іншою парою, які слова з малюнкового словника підходять. Речення 1 підходить, до речення 1 підходить акуратний, чи не так? 4. Ви були особливо важливі для мене в останні кілька місяців. Хто такі люди в Б? Як ви думаєте? Найкращий друг, бабуся, колега, сусід по кімнаті, сусідка, сусідка, племінниця, професор, дочка сусіда. Я вважаю, що старша літня жінка є сусідкою Амелі. Прослухайте, це те, що ми читали, це великий, то куди ти побіг? Великий шматок. Б. Угу. Послухайте і порівняйте, хто насправді є ці люди. Доповніть, в якому порядку Амелі представляє їх. Розсортуйте. Ось дочка єсть у нас. Ти знову кудись біжиш, мій хороший. Давай вже якось дамо ради тобі. І зараз будуть завдання по цьому, по цій послухачці. Вправка С. Стосовно кого стосується твердження. Запишіть числа з 3Б. Потім послухайте ще раз і порівняйте. Поїхали. Ти гарна і розумна. Друге, з твоєю радістю життя та гумором ти є моїм найкращим прикладом для наслідування. Ми навчали один одного. 4. Ви суворі і критичні, але також справедливі та симпатичні. 5. Ти такий же порядний, як і розумний. 6. Це дівчинка, напевно. Мої документи для отримання стипендії були ідеальними, тому що ти мені допомогла. 7. Ти допоміг мені своєю сміливістю та своїм духом пригод. 8. Ви завжди мене підтримували та рекомендували для отримання стипендії. <clears throat> Вибачте. 9. Ваша робота археолога вплинула на мій вибір навчання. 10. Ти щедрий і підтримав мене фінансово цього разу. Прикметники під'їхали. Hübsch. Дівчинка, хлопчик hübsche, якийсь hübscher і якась hübsche. Так само розумний, розумна, бідний, бідна і щасливий, щаслива. Ось воно, прикметники, як іменники. Гарний став hübsche. Субстантивований прикметник, тобто він розвинувся із прикметника. Номінатив, акузатив, датив. Der hübsche, ein hübsche – це хлопчик синій. Кого люблю, кого, що, den hübschen, einen hübschen, даю кому, dem hübschen, einem hübschen. Дівчатка, хто що, die hübsche, eine hübsche, даю кому, ой, акузатив люблю, кого що, die hübsche, eine hübsche і даю кому, der hübschen, eine hübschen.
Так, множина, гарні, die hübschen і без артикля eine. Die hübschen, den hübschen і, звісно, без артикля hübsche, hübschen. Тут у нас так само der, die kluge, erwachsene, ми з вами це все розглядали, пам'ятаєте, на рівні А2. N-DEKLINATION, Nominativ, Akkusativ і Dativ. Der ein Kollege, множина die, нічого немає, звісно, Kollegen. Люблю кого що, den einen Kollegen, хлопця, die, нема нічого, Kollegen. І Dativ даю кому, dem einem Kollegen, den, нема нічого, Kollegen. Так. Чоловічого роду іменники на е, ент, ант, Mensch і Nachbar. Ну, бачите, знов таки, вони дають куценьке, маленьке, та на тому все. Так, добре. Ну, у нас є граматичні уроки свої. Кінець це ми завершили, все взяли, розумашки. Тут у нас ще йдуть прикметники. Давайте дивитися. Aufmerksam, так, уважний, mutig, хоробрий, нервовий, знервований, напевно, я. Критичний, вірний, серйозний, упорядкований і суворий. Угу. Вправка 5. Später hat sie Пізніше вона вийшла заміж за свого колегу. Позначте форми та заповніть таблицю і правила. Бабуся Амелі з самого початку показала колегам, на що вона здатна як жінка. Вона легко могла самоствердитися проти своїх колег, вона подорожувала до Лівану з колегою, пізніше вона вийшла заміж за свого колегу. Що нам пишуть в правилі? Деякі іменники чоловічого роду із закінченням «е», «ент» і «ант» мають закінчення «н», крім називного відмінку однини. Чудово. І ще, де вони не мають закінчення, так само вони пропонують завершити цю табличку, яку ми щойно з вами розглянули, і працюйте вдвох на сторінці 81. Це 10, ми йдемо на 81. Окейушки. 83, перескочили. 71. Ага. 1, 3 лекції. А, фльозунг якийсь. Ось це мені здається. Ось, що вони від нас хочуть, щоб ми тут зробили. А ну, давайте глянемо. Dem Kunden і den Kollegen. Заповніть у правильній формі. Угу. Ich habe morgen Geburtstag. У мене завтра день народження, тому я печу торт для свого. Угу. Для своїх, напевно. Пан Кампе скоро приїде, він особливо <clears throat> schwieriger, важкий. Ну, ви здогадалися вже хто. Підставте ці два слова. Б. Складіть парами речення, як в А, поміняйтеся з іншою парою, потім доповніть потрібними іменниками в потрібній формі, перегляньте словник для допомоги. І стосовно кого це можна спілкуватися. Дивіться, це всі іменники, які ми з вами вчили в N-DEKLINATION, гляньте. Ось вони всі. З ними складіть речення і поспілкуйтеся з колегами. А ми йдемо в десятку. Що тут у нас робиться? Шістка. Ein wichtiger Mensch in meinem Leben. Чудово. Важлива людина в моєму житті. Хто для вас особливо важливий? І занотуйте запитання. Хто така людина? Сабіна, сусідка по кімнаті. Як ви дізналися, Один про одного, щось таке, коли ви познайомилися зі школи знайомі, яка людина жвава, творча, що мені особливо подобається в ньому, в ній гумор, приймає мої сильні та слабкі сторони, що я люблю з нею, з ним робити, шопінг і піші прогулянки. Хай буде так. Що тут у нас робиться? Zu welchen Fragen? Я десь це бачила. Чекайте. Ось воно. Як ми описуємо людину. Давайте зануримося. Це Сабіна, моя сусідка по кімнаті. Це Сабіна, якщо ви її ще не знаєте, то вона моя. Kennt ihr meine beste Freundin? То це ж із тексту. Чи знаєте ви мого найкращого друга, подружку, вірніше, її ім'я, вона моя, кращого і годі й бажати. Я зустріла його, її багато років тому, ми були бла-бла-бла 3 роки щось. Він дуже розумна, найохайніша людина, яку я знаю. Я не знаю нікого, хто ніби я дуже поважаю її, його. Для мене особливо важливо те, що це із тексту це все діло. Вони хочуть, що вони хочуть? Вправка Б. До якого питання із вправки А стосуються подані речення? Призначте, можливі кілька варіантів. Добре. Це що за рука така гарна? Попрацюйте в парах, покажіть фото, розкажіть про себе. Це Сабіна, моя сусідка по кімнаті. Ми знайомі зі школи. Сабіна жвава і творча, я не знаю нікого, хто мав стільки гумору, як вона. Для мене особливо важливо, щоб вона прийняла мої сильні та слабкі сторони. Це, як я завжди розповідаю, коли в універі ми визначали, чи буде допуск у студента чи ні, він все це нам здавав, всі ці тексти, ось ці. Відповідно, якщо немає хоча б одного тексту, допуску немає. А чому? Тому що тут повністю вся граматика, тут повністю всі комунікаційні, тут повністю все. І якщо, ну це просто послуга йому, ми знали, якщо ми полистали книжку і там якийсь такий текст, навіть манюсінький, це означає, що його треба знати на пам'ять. І на вихідних ми вже починали вчити оце, зубрити, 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 щоб від зубів відскакувало. Кожнісінький артикль, кожнісіньке закінчення, бо вчитель почує по-любому, чи є воно тут. 100%. Відповідно, так напрацьовується граматика. І за того от ці завдання, вони будуть так от швидко, швидко, швидко йти. Тобто вони на пам'яті, на слуху будуть. І за того кажуть вчити це все. Так, мої хороші, поїхали далі. <clears throat> Тренування мови. Посильте та послабте твердження в кафетерії. Прослухайте, ага, послухачка була, так, і закінчіть завдання, потім доповніть таблицю. Зовсім не такий божевільний чомусь, досить і цілком. Я бачу нового професора вчора, він ще досить молодий, а ви як склали про нього своє враження, його лекція була і таке інше. Це наша послухачка з вами. І стовпчик всього правильно, справді, насправді, зокрема, два плюси, Там, де один мінус, не особливо, і два мінуси зовсім ні. Треба доповнити ось ці слова, розсортувати, де вони тут будуть. І заключне завдання по вісімці. Перегляньте фотографії в цій книзі, як виглядають люди, як вони впливають на вас. Жінка тут виглядає досить мило, так, саме так вона виглядає неймовірно жартівливою. Справді, мені вона зовсім не подобається. Мені здається, що вона виглядає зарозуміло. Ну, таке діло. Дивіться, вам треба зробити домашку, обов'язково N-DEKLINATION у нас він є. І ми будемо з вами виходити на двійку. Домовились? Все, мої хороші, якщо виникають питання, ви повинні їх ставити мені. Я вас жду. До зустрічі, пока.